Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна проявила усіх як лакмусовий папірець. В цьому я навіть переконався. Дуже багато людей, яких я вважав просто нормальними людьми, показали, без, показали себе в війну просто гнилими. Є таке слово у нас в Україні – гнилий. Ну, на північній Бессарабії точно. Так от, процентів сімдесят людей, яких я знав, яких я вважав нормальними. Так, дечому сумнівався, всі ми грішні. Але війну вони себе показали гнилими, готовими продати будь-що, будь-кого, лиш би вижити, збагатитися, ну і, як завжди, полизати дупу владі. Але сьогодні не про це, сьогодні про Юрія Бойко, про партію колишню О П З Ж Медведчука, яку мали розігнати, виключити з парламенту, мали їх всіх посадити на нари, але чомусь це не зробили. Вони взяли, переформатували себе там платформа за життя. Пам'ятаєте, як раніше вони виступали за російську мову, за російську культуру, літературу, за те, що у нас в країні проживають люди, які розмовляють по-російськи, вони мають права. Пам'ятаєте, це говорив Юра Бойко. А зараз Одеса, де дуже багато російськомовного населення. І ТЦКшники просто роблять на вулицях жах. Одеса просто пустіє, Одеса вже пуста, люди ховаються по хатах, а на вулицях ТЦКшники заламують, кидають в машини любого, любого чоловіка, який хоч на вигляд може підійти на фронт. Так от, чому ж Юра Бойко, який за начебто російську мову, за російську літературу, який начебто захищав права і свободи російськомовного населення української держави, чому не приїде в Одесу? Чому не розбереться з Т Ц К? А, тому що він проголосував за новий закон про мобілізацію українців в Верховній Раді. Будь ласка, по списку. Бойко Ю А за, Дунаєв С В за, Іоффе Ю А за, Качний О С за, Ларін С М за, Макаренко М В за, Мамоян С Ч за. О П З Ж, колишня нинішня платформа за життя Юра Бойко, коли питання стосу... коснулося їхньої шкури, вирішили: ні, своя шкура, рубашка ближче до тіла. Хай на фронт іде Одеса. Одеса, та Одеса, яку вони колись називали російськомовною. Хай вона йде, а вони в Верховній Раді відсидяться. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.